Підкамінь скликав сучасні гурти на фестиваль. Вшосте на Бродівщині лунали пісні сучасних українців-виконавців. Цьогоріч він тривав не 3, а 5 днів. На великій сцені виступили «Тінь сонця», «Коралі», «Рокаш», «Оратанія» та багато інших гуртів. Відкрити імена нових виконавців та просто відпочити під улюблену музику приїхали тисячі людей. З Підкаменю повернулися і наші журналісти.
У Підкамені вже 6 років поспіль збираються небайдужі до української музики. Люди приїжджають сюди з усієї України та з-за кордону. Поряд з музичними тут існують і весільні традиції. Олена та Володимир мріяли одружитись на Підкамені. Про те, що організатори обрали саме їх, молодята дізналися за місяць до шлюбу.
Для мене це така абстракція трошки було. Тобто я ще на такому рівні не такого осознанного ще, ну, як не було, що це перед такою масовою тисячі людей.
Символом фестивалю є ось цей гігантський камінь, і хоч розташований він досить високо, охочих його побачити не бракує. Цьогоріч організатори вирішили влаштувати одну велику сцену. Зранку на ній виступали місцеві таланти, а ввечері відомі українські гурти.
Ми запропонували учаснику, ну тепер вже в минулому, майбутньому учаснику фестивалю, голосування за гурти. Ми як мінімум виконали їхню першу позицію і більшість позицій десятки.
Новинкою цьогорічного фестивалю стали літературні читання, на яких поряд із відомими людьми виступали молоді таланти.
У мене цього року, власне, вийшла моя перша дебютна збірка прозових оповідань, ось, власне, все вона, «Наслідки надмірного вживання кави». І презентація, це, власне, навіть не презентація, і виступ на Підкамінському фестивалі – це свого роду лише перший вихід у світ.
І про маленьких відвідувачів не забули, для них транслюють українські мультики.
У нас є близько 45 сидячих місць, є у нас окремий кінозал маленький, наша апаратура, відеопроектор.
Дивовижна природа, мальовничі скелі та чарівна атмосфера не залишила байдужим гостей фестивалю, який проходив на 2 дні довше, ніж зазвичай.
Та фестиваль дуже позитивний, гарний, атмосферний.
Дуже чудово, дуже гарно, гарна українська музика.
Групи класні. Цього року, так? Так. Ведучі класні.
Дуже багато людей, всі у вишитих блузках, костюми різні, багато різних розваг.
Над тим, як удосконалити Підкамінь 2013, організатори почали думати у процесі цьогорічного фестивалю. Обіцяють у наступному році запросити не лише вітчизняних музикантів, а й зарубіжних. Надія Черевко, Дмитро Тарадайка, Вісник.